Як Андрій Лунін зіграв проти Атлетіко в Кубку Іспанії. Реакція фанів та легенди Реала Касільяса на українця. Безус на Кіпрі зробив шістнадцяту результативну дію за сезон, а Шахтар нарешті закрив дорогезний трансфер бразильського вінгера. Вітаю вас, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і стартуємо ми з моєї улюбленої. У товариському матчі полтавська Ворскла обіграла казахстанський Кайсар. Рахунок чотири один. До цього полтавці встигли провести ще один спаринг проти Сабаху. Там вони перемогли три нуль. Ну і звісно, я дивився обидві товариські гри, ну, фанат же ж. Хоча я і розумію, що вам до Ворскли діла немає. До речі, веселий каламбур виходить. До Ворскли діла немає. Ну, типу, команда, проти якої Ворскла грала в Єврокубках і від якої вилетіла. Верес офіційно оголосив про підписання двадцятидворічного нападника Марко Мрвальєвича. Це перший легіонер в історії клубу з Чорногорії. Контракт укладено терміном на два з половиною сезони. І, до речі, вийшло досить креативне представлення. Головне, щоб в грі також було креативно. Вінгер Шахтаря Олексій Кащук знаходиться у шорт-листі португальського Фамалікана, повідомляє Тато таке. Також джерело підтвердило стару інформацію про інтерес Хайдука. Іншим претендентом на двадцятитрирічного українця є ПАОК. Шахтар завершив трансфер двадцятиоднорічного лівого вінгера Палмейрас Кевіна за п'ятнадцять мільйонів євро, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Контракт підписано на п'ять років. вісімнадцятого квітня відбулося засідання Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Було ухвалено рішення про реєстрацію каналу У П Л Т В від ТОВ «Прем'єр-ліга». Раніше була інформація, що дванадцять клубів У П Л створили новий телепул. Це не означає, що вже є згода на єдиний пул від клубів, але представники компанії сподіваються, що до запуску каналу рішення щодо пулу вже буде прийнято. Наївні? Чи все ж вийде? Ну, це цікаве питання насправді. Слідкуємо за цією історією, а поки У П Л на паузі, слідкуємо за топовими матчами. Зокрема, сьогодні в рамках Кубку Африканських націй відбудеться поєдинок Сенегал-Камерун. Вау! Буде гаряче. І я не про погоду. Прогноз на цей матч можете зробити у наших друзів у компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Там вже на вас чекає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Український півзахисник Омонії Роман Безус вийшов у стартовому складі на матч Кубка Кіпру проти Красави, того самого Красави, його клубу. Перемога три нуль. На двадцять шостій хвилині Роман зробив результативний пас на Яна Лецякса. Також після подачі Безуса з кутового гравець Красави Мунір Бенхалек на сорок п'ятій хвилині забив у власні ворота. Красава зробив асист в матчі з Красавою. Асист, звісно, шикарний, але гол який влупив як дядько. Але найцікавішим перформансом учора серед наших козаків відзначився Андрій Лунін. Матч Реала проти Атлетіко в одній восьмій фіналу Кубку Іспанії можна вважати одним з найнеоднозначніших для Луніна. У другому голі Андрій припустився прикрої помилки, після якої матрацники вийшли вперед.
Втім, після цього Лунін сейвом почав гольову атаку Реалу, тому все так і неоднозначно, нібито був і негативний епізод, а нібито є й дуже позитивний. І це навіть відзначила легенда Реала Ікер Касільяс. Втім, здається, що Карло Анчелотті все одно пофіг на те, що Лунін свою команду де треба може виручати. Портал SofaScore поставив Луніну за цю гру оцінку сім і п'ять і порівняйте з оцінками інших партнерів. Здається, це просто топ. А як іспанські фанати відреагували на дії Андрія Луніна? Давайте розбиратися. Облак проти Луніна сьогодні. Лунін тиждень тому, Лунін сьогодні. Я не знаю, що робить Лунін, абсолютний клоун. Ми наврочили на Луніна, Лунін краще Кепи. І ви мене не переконаєте, цей Лунін набагато краще за Кепу. Подивіться на цей сейв. Мадрид повинен просто повернути Кепу туди, звідки вони його взяли. Я щиро вірю, що Беллінгем один з Луніним у воротах міг би перемогти Атлетіко. Що стосується Луніна, то він зробив два дуже ключових сейви у другому таймі. І, на мій погляд, не він несе всю відповідальність у другому таймі. Лунін дає величезну безпеку у воротах. Лунін спокійний і хороший, недооцінений. Лунін буквально втримав нас у грі. Це мій голкіпер. Продовжити контракт з Луніним. Він закрив мені рот надовго. І навіть попри те, що Лунін провів е, неоднозначний матч, були і круті дії, і не дуже круті. Е, варто відзначити наступне. Цей поєдинок для мадридського Реала був, напевно, одним з найгірших, в принципі, за останній час. І навіть на фоні цього Лунін отримав дуже круту оцінку і свою команду виручав. Ну, власне, ви бачите реакцію вболівальників, вони в захваті знову від Луніна, але, як я вже вам показував е, раніше, Анчелотті пофіг. Ну, якщо папа Карло не хоче робити індивідуальний аналіз, зробіть порівняльний аналіз. Порівняйте Кепу і Луніна. І свою оцю корпоративну етику, будь ласка, оф. Друзі, як вам поєдинок Андрія Луніна і як вам взагалі матч Реал Атлетіко і все те, про що я вам розповідав раніше? Пишіть коменти. А на сьогодні це все. Па-па.